Привіт, друзі! Вітаю вас на онлайн-занятті театрального гуртка «Казкарик». І тема нашого сьогоднішнього заняття – театральні декорації та бутафорія. Що потрібно для хорошої вистави? Безсумнівно, п'єса, з якою буде вестися робота, талановиті актори та режисер. Але враження буде неповним без ще однієї важливої складової – театрального реквізиту та декорацій. Саме вони допоможуть зробити дію більш живою та наповненою. Адже часом, здавалося б, невеликі, незначні деталі виявляються вирішальними для сприйняття твору. Втім, глядачі навіть не уявляють, скільки праці та зусиль стоїть за цими нехитрими, на перший погляд, предметами. Для того, щоб зрозуміти, що таке реквізит та бутафорія, вам треба подивитись на ось це. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Вірно, це яблуко. Так, красиве, соковите, звичайнісіньке яблуко. На перший погляд. А якщо зробити ось так, ви зрозумієте, що це не яблуко, а звичайна бутафорія, яка використовується у виставах.
Для початку нам необхідно визначити, що таке предмети театрального реквізиту та бутафорії. Загалом реквізитом називають сукупність предметів, необхідних акторам на сцені по ходу дії. При цьому дані предмети можуть бути як справжніми, так і штучними або бутафорськими. Крім цього, виділяють також вихідний театральний реквізит, до якого відносять їжу та напої. Сам по собі реквізит може бути як частиною оздоблення сцени, ну, наприклад, меблі, посуд, побутове начиння, так і доповненням до сценічного костюму, наприклад, сумки, гаманці, головні убори, парасолі та інше. Оскільки реквізит у театрі річ далеко не одноразова, виникає необхідність організувати її зберігання, а також догляд, який дозволить майстерно виконаним деталям костюмів, елементам інтер'єру та столовим приладдям залишитися в цілісності і збереженості і з'явитися ще не в одному спектаклі.
Співробітники цього цеху називаються реквізиторами, займаються підготовкою необхідних для постановки предметів, а також зберігають те, що залишилось від старих вистав. У разі необхідності допрацьовуючи і оновлюючи окремі елементи або створюючи нові. Основним завданням при створенні предмета є надання йому зовнішнього вигляду, максимально схожого з оригінальним виробом. При цьому глядачі часто не здогадуються про те, що зовнішність предмету реквізиту та його зміст не мають нічого спільного. Ось кілька поширених, але від цього не менш цікавих прикладів. Об'ємні предмети посуду, наприклад, глечики, часто виготовляються з пап'є-маше. Ефектно виглядає на сцені зброя. Її виготовляють із простого дерева. Книжкові полиці, що знаходяться на сцені, зазвичай заповнені цілими книжковими блоками, виконаними з картону. Сценічна рослинність виготовляється з металу та тканини. Пінопласт і поролон досить активно використовуються при виготовленні їжі, особливо якщо мова йде про хлібобулочні вироби. Маси з клею, борошна, гіпса, крейди, паперу використовуються при виготовленні елементів оздоблення зброї, посуду та меблів. В цілому матеріали, що йдуть на виготовлення реквізиту, досить різноманітні. Їх вибір обмежений тільки фантазією реквізитора і бюджетом театру.
Безсумнівно, театр – це майстерність. Майстерність драматургів, майстерність акторів та майстерність режисерів. Але враження від майстерності буде неповним без ще двох талановитих фахівців – реквізитора та художника-декоратора. На цьому наше заняття завершується. До побачення, друзі, до нових зустрічей!